Про мрію. Коли познайомилася з своїм директором, от Лідією Катеринчук, то я навіть, ну, не задумувалася, що можна мріяти, так як ми всі. Ну, ми там щось хочемо, але вона мене питає, яка мрія, думаю, що вона з мене хоче. І потім ми так з нею розговорилися і вияснила, що для себе, що я дуже люблю подорожувати. У нас навіть країни співпали, <laughs> куди ми хочемо, і це для мене був найбільший мотиватор. Ну, звичайно, ще дітки. Я мама трьох дітей, маленький буде, ну, три рочки найменший, а старшому вже десять, то він так постійно говорить: мама, ну ти кругом їдеш, ну коли ти мене візьмеш? Оце ще такий мотиватор для діаманта, <laughs> щоб взяти з собою дитину. Ну, працюю я так, як усі. Ну, інтернет так трошечки слабо у мене, я намагаюся працювати. Працюємо на промостійці і більшість по знайомих. Ну, пробували різні листівки, там, що нам, що нам казали, то ми пробували. Але в основному бал високий через те, що в мене більшість продають. Ну, як казала Адаменко Лена Павловна, це ще вищестоящий мій спонсор, що каже, у тебе як човен з одним веслом. Тому я намагаюся тепер реєструвати, щоб був човен з двома веслами. <laughs> Це так і все. Дякую за увагу.